Зоя Тропиніна, 77 років, місто Львів. Останнім часом мала проблему з суглобами, звідки, пробачте, ростуть ноги. І як я лежала на одному боці, нило, болить, знову перевертаюсь на другий, знову болить. Але тепер, маючи 5 лакеїв, я користуюсь півроку, я забула, що у мене суглоби боліли. Просто забула. І ще один момент такий, для мене дуже приємний, бо я гіпертонік з великим стажем. Я стала менше, зменшила дозу таблеток, які я приймаю. Складні, дорогі таблетки, зранку, ввечері, на ніч ще одні таблетки. А тепер я вже економлю на таблетках, тому що маю 5 лакеїв і півроку з ними живу. Дякую дуже.